Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження по грі NINJA GAIDEN 4. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження з вами, поїхали. То в нас в минулій серії знову були боси, знову була, коротше, епічне рубилово, так що нам тепер треба рухатись далі, погнали. Продовжуємо наше проходження. Вибачте, що я повторився, бо просто вже пізно і все. То також не забудьте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. Після чого не забудьте також підписатися на мій ігровий канал, потім на Discord сервер долучитися. Ми погнали, продовжуємо наше проходження. Як я капс умудрився натиснути? Гаразд. Гаразд, гаразд. Так що ми продовжуємо наше проходження. Також підпишіться ще на ігровий канал, на телеграм-канал і в Discord сервер долучіться, бо там багато чого цікавого. Блін, як то? Так. Дивіться, я його порізав. Ага. Ага. Так. Нам треба. На. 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 Так. Тікаємо нафіг. Коротше, тікаємо. Вони мене ще доб'ють тут і вб'ють. Давай, отак. Так.
I made it.
New weapons. Ага. Шу. Ша. Шу. Шу. Ш. Не встигаю. Чесне слово. Як то кажуть, чесне слово, це полова. Цю траву з'їла корова. Щось там траля-ля та траля-ля, чесне слово, вже нема. Коротше, окей.
Ех, ніфіга мене тут паркури. Ні, ну Кріонику точно би зайшла та гра, якби в нього був час. Типу, ну, гра і мені зайшла, типу, без проблем. Ну, come on. Знову бос. Ні, та той бос, да. Дядь, ти що, дядьку? Ого! Ти що, дядьку? Ти проти мене ніщо і ніхто. Дивись, який я прокачаний. Ха. На-на-на-на-на. Чекай, чекай, чекай. Він регениться. Треба десь схоже знайти слабке місце. Йоли. Впали. Ага. Зараз. Він мене здолав, ні? Це я його здолав. Easy взагалі хардкора не відчув. Ха. Я не відчув хардкору. Ха. Я просто професійний в цій грі, я не знаю. Ха. Ну, Ніндзя Гайден дає прошкварку. Ага. Я зрозумів вже, кудою тут треба йти. Так. Чу, чу, чу. Давай. Давай, бігом. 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 Бігом, давай, давай, бігом. Я зараз всіх тут порішаю. Угу. Щось в грі просів FPS, так. Та я просто тут силач, та ви що? Проти мене нема перемоги. Типу ворогів. Мається на увазі. Чу, та то легкотня така, що навіть початковий геймер справиться. Тобто вже ці ігри стали легкими. Так, бійка з дронами знову. Ага, чи з летючими світлячками. Угу.
Коротше, друзі, <laughs> я вас розсмішу. Вирішив я, коротше, все-таки почати вирішив, що я почну проходити гру Hollow Knight Silksong. Не знаю, що з цього вийде, <laughs> горіти не буду, може. Бо то гра роглайк, а я не фанат роглайку, тому може горіти не буду. Так що таке. Ми пішли. Окей.
I see.
Тут спуск видно. Окей. Тут, боже, той килим такий зручний, коротше. Ага. Так, я забрав якусь знову ж таки силу. Силу покаяння. Ага. Так. Ну що? Ну що, пішли далі. Куди далі тільки йти, я не знаю. Ох. Тут ніякі двері не відчиняються. Ага, мені сюди. Знов ті духи. Ага. Ну, NINJA GAIDEN, то така імбова гра. Ага. Давай, гамана, камана, камана, камана. У мене ще той. Зараз я мушу його якось здолати. Диви, який в мене крамсатель тепер. <laughs> Ніфіговий. Крамсатель. Ага. Хтось ще ззаді тільки. Ні, мені здало. Так, треба вгору лізти. Ага. Так. Ага, і бити ті світлячки. Я не знаю, що це за світлячки. Це вже не є дроно-роботи, це вже є якісь світлячки з зіллями. Ха.
На Q, на E. Ну. Та я тепер непереможний. Ну, типу, я все прокачав так, щоб, типу, у мене було на високих скілах. Та тю. Ага. Блін, що провід заважає. Я мушу той провід якось укомплектувати. Те-те-те-те-те-те-те. На. Диви, воно відроджується. Я щось не пам'ятаю, щоб на Денді були такі боси. І коли я дивився стріми ретро-геймерів, то не бачив, що щось нове додали, типу, в ту частину. Come on. То щось нове. Опа-па, ще один світлячок. Тиш, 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 тиш. Добре. Ага, так. Ага, я маю відкрити. Та чому зробили backspace, щоб закрити? Він якраз знаходиться там, де той hotkey у мене стоїть. F12. <laughs> Добре. Пониження всього. Так. А що, типа, далі робити, типа? Ага, чекпоінт пройшов, значить мені сюди. Ага, і двері все-таки відчинились. Так. Ага. <clears throat> Коротше, я пішов далі. Так, а ну. Дивіться, ще якась діра піднялась. Ніхрена собі. Ще якийсь бос, ні? Та ті боси, ну. Хто ти проти мене, дядьку?
Well, you don't
О, я ту серію назву «Одні боси».
So
Якщо не забуду. Диви, диви, диви. Ага. Final round. Типу, Mortal Kombat мені нагадує це все. <laughs> Давай. Я, типу, не напрягаюсь, я, типу, граю на чилі, на чилауті, бо я навчений битися тут. Диви, диви. І де він? Давай. Він відновив ХП. Ох, ні. Якого лисого він відновив ХП? Ага, я маю ще якісь вертушки. Вертушки і душі. Ага. Ага. Давай, бий того курдупля. Я зрозумів. Ага, то типу мені дають можливість на фонарі залізти, не цікавить. Давай, давай, шу, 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 шу. Диви, як якась парасоля ще. Хіба попробуй відновити ХП, я тобі зараз все відновлю. Я тобі зараз все відновлю, ти. Чекай. Опа. Я знайшов, походу, слабке місце цього боса. Все, окей, о. Ніфіга, тут бійки з босами. Я вражений грою. Всім раджу купить. Все, типу, <laughs> я зміг пройти. Тут прикольно, що тут ачівки нараховуються, як в Serious Sam. Ага. Офігенсько. Коротше, <laughs> одні боси. Боси за босами. <laughs> Ніфіга. Я просто в ауті дикому нахожусь від того, бо я таке люблю.
Ага. Ну, коротше. Ага, backspace. Коротше, на цьому, я думаю, я закінчу. Коротше, це було круте проходження по грі NINJA GAIDEN 4. Ми продовжуємо з вами обов'язково цю гру далі. Бувайте, па-па, до зустрічі. Було круто.